Давай, ти зможеш. Давай, давай, давай. У-у-у.
Є.
Хорош!
Я переміг тачанку.
<laughs>
Not to beat a dead horse, but where is my horse?
Well, this is embarrassing.
Юмі вітаю вас на боті.
My name.
З вами, як завжди, я, Цикей, <laughs> і мій чоловічий голос за кадром.
Вітаємо.
Вибачте, у мене тільки істерика.
А то я. Сідай, поїхали.
Зараз, почекай, мені продати треба купити.
<clears throat>
Все, вези мене.
Ой, що вам розказати?
<laughs> Боже, це такі жахливі катки були просто. Але, але ми в останній підгледіли цей сетап. Ой, господи, можна всістись. А, коротше, ми підгледіли цей сетап і вирішили спробувати за це пограти, бо нам таких булочок насипали
Було дуже боляче.
Only thing that matters out here.
в минулій катці. Це було настільки боляче і неприємно.
Ми, звісно, перемогли, але там ще цей Реннінгтон лівнув в них, тому вони чотири в п'ять грали.
А, да.
Але якщо б він був, то, мабуть, не вийшло б нічого.
Угу.
Trouble with the damned is, they never stay down.
Ну, хоча ми вже почали якось потрошку відіграватись, ну, я думаю, <laughs> через те, що редактора просто не було на місці.
Мгм.
А.
Люциан з елек- з електрок'ютом, це якась жесть була. Спробуємо це відтворити.
Mm, так.
<laughs> Було так боляче. Люциан з кішкою, не з Сеною.
Frontiers wherever you want it to be.
У Люциана з'явився котик.
Ой, АФК ворні.
<laughs> Граємо проти Фортуни і походу Чогат. Ать!
Угу.
Death don't mean what it used to.
Ай. Ой. Оу. Угу. Так. <clears throat> Майстер К'ю має зосередитись.
Блять.
Ain't no one gonna forgive me but me.
У мене навряд чи вийде грати як в того Люциана, насправді. Бо я його не те, що відчував. Блять.
Я щось... А,
I ain't opposed to roughing up troublemakers.
а.
Так, капець.
Cut 'em out.
Mm.
Пішов у мене.
I can still hear the song of the Badlands.
Та блін.
І тим не менш, у нас справи покраще.
Угу.
Я ще за АДК так давно не грав.
The West
Ах, да.
<laughs> Я розучився фармити.
А це, до речі, дуже складно повертатись. Я навпаки, до речі, дуже якось е, дивно обережно на А Д К, коли повернулася, типу, стала грати. Прямо шаг вліво, шаг вправо, щось таке дуже обережне, незрозуміле. Ай. В сраку.
Keep moving and don't get shot.
Каїн іде до нас. А він далі пішов.
Угу.
Ну, я не думаю, що встигну.
Mm.
I remember the devil's eyes.
Ну, він форму постакав, принаймні.
Red sundown.
I'm an independent cat.
Так, давай всі катці ти будеш <laughs> розмовляти, бо я щось давно не фармив і не можу зосередитись ні на чому.
Е, да, це, це насправді важкувато. Так от, повернемося до теми трошки. А, з приводу а, того, що <clears throat> повернулися на А Д К. І я коли повернулася, я просто максимально обережно намагалася тікати, але від того тільки гірше було, бо я постійно помирала, бо я боялася битися.
I was branded by darkness.
Mm.
Я намагалася просто фармити, а якби, ну, це якби не дуже. Якщо навіть згадувати там, ну, якщо, може, пам'ятаєш, типу, мої катки за фортуну, коли я, коли я просто лізла помирати і битися, і мені всіх треба було побити, в усіх кинути ульту, то в цей раз якось дуже дивно і мені не сподобалось, наче взагалі перший раз на А Д К граєш, намагаєшся тупо вифармитись, з усіх бійок тікаєш, в тімфайтах взагалі тебе немає, бо ти десь фармиш там, або там стоїш в стороні, трусяться коліна, боїшся підійти, щоб тебе, не дай Боже, не вбили, але тебе все одно вбивають.
Угу.
Ну, коротше, typical... Ой, <laughs> ладно, я попала?
Ти влучила, да?
Typical, якби, story.
No rest for wicked hearts.
Ой, ладно, неважно.
Це останні катки такі важкенькі були. І плюс за Саміру, ну, треба прям відчувати її дуже добре, щоб агресивним бути на початку.
Угу. Да, у мене поки що з цим проблемки є. Але Саміра мені дуже подобається.
Ля, дивись просто, що це таке.
Я не знаю, це зламана хрінь.
Це зламана хрінь.
Something's wrong.
Фортуни немає, вони на драконі.
Та нехай.
Абсолютно зламана реп чогат. Ну, чого ти, дама? А ну, йди сюди. <laughs> Чого ти його звинувачуєш?
Ain't no law out in
Це зламана хрінь, ну, типу, об'єктивно.
Не він такий, життя таке.
Гай.
Просто пів хп немає. Ну це Riot.
Ну, блін.
Я, звісно, все розумію, але це якось, ну, надто легко.
Там дійсно просто не було, ну, шансів, по суті. Коротше, я своїми намаганнями попасти к'юшкою просто профукала всю ману.
Can't shoot your way to salvation,
Удачі.
Блять.
but I still try.
А чого в АП, походу, збирається?
Ой.
And hell followed with him.
Не.
There are worse things on the prairie than shadows.
Теж, до речі, цікава комба, коли фортуна сповільнює, чогату легко влучити цим підкидуванням. Та блять.
Все нормально, не нервуй.
Та йоп твою мать, блять.
Day, different dust up.
Ці американські гірки. А, блять, заїбе.
<laughs>
A man's evil grows long in his shadow.
У мене нема мани, щоб тобі допомогти.
Спокійно.
Devil always.
Не фортуна перефармлює.
Угу.
Бо я просто катаюсь на цій хуйні.
Угу. Не підходь туди близько, блядь.
When the enemy away, give him hell.
Я не... А, у мене КД.
Треба бекатись, бо він мене з'їсть, блядь, як він заїбав.
Stick close to the devil you know.
Мені треба ботиночки ж... Срочно.
Терміново.
Терміново. Ну тоді.
Mm. Каєн.
Там хтось в спині у нас. Угу.
Mm.
Та, блядь, silence.
Shadow.
Та йоп. Піздець. Вони з'їбуться звідси, ні?
Каєн, а як на тебе сісти, як тобі допомогти, хлопчику мій?
Devil always
На дуже мало фарму. Дякую.
<laughs> Угу.
Ми щось мовчимо.
Да, я думала над сенсом життя.
Що, що придумала?
Нічого хорошого.
different day, different dust up.
У мене мене нема. Молодець.
Фуф. Та як можна було тачанку проїбати, Люциан?
І... Ну, він же коня якось проїбав.
<laughs> Там що шатдауни поназбирали, ля.
Ого. Shutdown, shutdown сюди, shutdown туди.
три нуль Ясо тепер.
Ну, у тебе п'ять один.
Ям.
Close to the devil you know.
Ти якби виглядаєш як небезпечна фігура на цій дошці.
Ну це поки що.
Та ти скейлишся.
Фортуна бут тостер зібрала.
Угу. Там.
Ніхуя собі.
There are worse things than preying on shadows. How
Каїн.
Та єбать! Вся команда там.
I ain't a good man, but I'm close enough.
Угу.
Блять.
А!
А ти як там?
Я хотіла Каїна врятувати. Я на нього перестрибнула.
Я думав, на мені кішка. Ти.
Не перестрибнула на Каїна і цей. Коротше, не, неважливо вже. Вже, вже це нічого не має значення. Сюди.
У нас стакан з'явився.
Угу.
I was branded by darkness. Didn't take.
Угу.
Ледь, ледь стакана не вдарив.
Угу. Знову поставили варт.
My shadow's getting restless.
Та як він пройобує тачанки, я не розумію. Ти ж стріляєш по ним.
Угу.
Як вони...
Мені зараз буде боляче.
Good is hard to come by, but I do what I can.
Мабуть, Вай десь, що він такий.
Борзий.
Угу.
Каїн.
And hell follows me.
Хорош, Каїн.
Угу. Гарно задаю. І забирайте кріпів. Угу. Йону.
There's a chill in the wind.
Mm.
А, Ясо йде.
Поняв. Там, походу, був вард. Та єбать! Піздець. Командою грають.
Ну, Ясо п'ять нуль, двісті десять кріпів, п'ять один йони.
двісті десять.
Да.
Хуя.
Угу. Ну, вони б'ють катакатани. Все вже не стидно. Е, угу.
Отак от літи втрачається.
Угу.
Ну, от я кажу, я ж був п'ять один. Що з цього? <laughs> Повторюємо історію того Люциана з минулої катки.
Давай, ти зможеш. Давай, давай, давай. М-м-м.
Є.
Хорош!
Я переміг тачанку.
<laughs> Так, там на...
The only thing that matters out here is your aim.
Я думаю, вони втримають, якщо не будуть битися. А ми поки заберемо... Ні, сюди тепнувся чого.
Death don't mean what it used to. The West is as cool as any outlaw.
Ще хтось типається.
Кажуть, що в нас проблеми. Дійсно, ну. Та, блять! Єбать, просто.
Да.
Просто не порухатись.
За що нам все це саме в дні, коли ми записуємо катки, таке враження, то у нас були такі вінстріки прямо вообще.
Я не знаю. Єбать. дев'ять нуль ясно. Ну, а ти що, що нам з ним робити?
Boots on.
Та ніхуя собі, що так багато дамагу?
Ти там... І цей помер. На куди мені сідать?
Так все добре було.
Хто-небудь оживіть, пожалуйста.
Та вони просто зламали трон.
Я що, злізла? А якого хера? А, ну це я тупко. Просто все понятно. Ой-ой-ой, ой, там два брата акробата. О, хорош! Тобі шатдаун. Хорош, ще один шатдаун. То ти хороший шатдаун з нього зняв.
Косарь.
Да. Угу. Але при всьому тому ботиночки у нас, да?
Та що нам це дає? Це ботиночки.
Не знаю, просто приємний факт. Ну, все не настільки хуйово. <laughs> Я нафіга то злізла з Джакса. Ну, коротше, ну він все одно вижив. <laughs> Фортуна на міду.
Ну, у нас барон.
Ага.
Але немає бази.
Ну, о, да. Принаймні наш лісник забирає об'єкти.
На. Не, він не грає нормально.
Ну, і він, да, заходив до нас, ну, в дев'ять п'ять.
Угу. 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 Угу.
Can't shoot your way to salvation,
Угу.
Мгм.
but I still try.
Мгм.
<laughs> Окей. Тут можна?
Блядь.
Ну, вау! Та блядь, що так боляче. Я думаю, мені теж краще бекнутись на пів хп.
Different day, different dust up.
У них дуже сильний потенціал під ульт Ясуо.
Угу.
Йоне, Чогат, хто там ще? Вай.
Бот е, хтось тепався.
Угу.
Добре.
Trouble with the damned is they never stay down.
Та що ж таке? Так, наступну Гарен з кішкою.
<laughs> Окей.
Ні, типу, це насправді теж не те, що дуже там. Просто що дійсно Йони, Ясо, Чугат. А Вай підкидає?
Да.
Ага, ну понятно.
Frontiers whatever
Я ж кажу, Чогат, Вай, Йону.
І поки ми всі літаємо на вітерцях і всьому іншому, Фортуна така ахахахаха і, і робить ульт.
Угу.
Там на міду проблема.
Бунк.
Ой, на боті проблема. А, а там Джакс.
Там Джакс.
There's a chill on the wind.
Та єбать!
Сварила!
Якого хуя? Хто ці люди? І чому вони не грають в ranked? Це піздець.
Я не змогла дотягнутися до Каїна. Він мене забрав. Ну, блін, ну це якийсь треш. Чесно, треш просто. Що сьогодні за день такий? Блін, оце я розстроєна, просто піду до батьків і буду кушать смаколики.
<laughs> І буду кушать.
<laughs> Буду кушать розстроєна. Ой, блядь, на наш, почему я натискаю на вешку? Та, а можна я попаду клюшкою, будь ласка?
Та єбать, ні, ну це нереально.
Піздець.
А-хо-хо-хо!